Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне, Нестерне, Комісарове, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаударів завдали по Синьківці, Іванівці, Степовій, Новоселівці, Берестовому. Близько о пів на третю ночі у Золочеві Богодухівського району внаслідок двох ударів окупантів ракетами С триста зруйновано триповерховий готель. З-під завалів триповерхового готелю рятувальники вилучили тіло двомісячного хлопчика, який народився четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Три жінки двадцяти одного, двадцяти восьми та тридцяти дев'яти років з вибуховими травмами і осколковими пораненнями госпіталізовані в лікарню, в тому числі і мати загиблої дитини. Пошкоджено сім приватних будинків, дев'ятнадцять об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення, щонайменше п'ять цивільних авто. О двадцять другій в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджена територія фермерського господарства. Після двадцять першої окупанти завдали ударів по околицях Кругляківки та Глушківки Куп'янського району. У Глушківці пошкоджено складське приміщення на території ферми. О двадцятій п'ятдесят відбувся ворожий обстріл околиць селища Козача Лопань Харківського району. Вид озброєння встановлюється. Інформація про постраждалих не надходила.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі. Одна у Куп'янському районі та ще одна у Богодухівському районі. Вночі шостого лютого ворог завдав ракетних ударів по центральній частині селища Золочів Богодухівського району. В результаті було зруйновано триповерхову будівлю готелю. Під завалами перебували люди. Трьох жінок вдалося врятувати. На жаль, загинуло немовля, двомісячний хлопчик. Також внаслідок удару сталася пожежа у поруч розташованій двоповерховій будівлі. Станом о пів на сьому ранку пожежа на площі двісті тридцять квадратних метрів була ліквідована. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Від Де Ес Ен Ес залучено сорок рятувальників та сім одиниць техніки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські захисники відбили вісім ворожих атак біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували Харківщину. За даними голови О В А, в одному із районів області загинуло двомісячне немовля. Три жінки отримали осколкові поранення, пошкоджено будівлю готелю та іншу цивільну інфраструктуру. Протягом доби атакували також Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Зе Ес У здійснили успіх у просуванні на південний захід від Авдіївки, зокрема на північний схід від Невельського. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Наразі активно ведуться бої на північний захід від Авдіївки в районі Новобахмутівки та Степового, на захід від Авдіївки біля Тоненьке та Сіверного, на південний захід від Авдіївки біля Первомайського та Невельського. За даними Генштабу, протягом минулої доби на фронті відбулось сто двадцять дев'ять бойових зіткнень. С Ш А планують подвоїти виробництво артилерійських снарядів для передачі Україні. Про це заявив начальник відділу закупівель армії С Ш А Даг Буш. За його словами, виробництво сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів у С Ш А має зрости з двадцяти восьми тисяч до приблизно тридцяти семи тисяч у квітні і вже близько шістдесяти тисяч у жовтні поточного року. Рада Є С та Європейський парламент досягли згоди щодо нового механізму підтримки України шляхом створення Українського фонду на суму п'ятдесят мільярдів євро на чотири наступні роки. Про це йдеться на сайті Ради Європейського Союзу. Як зазначається, Український фонд об'єднає бюджетну підтримку Є С в єдиний інструмент, що дозволить надавати допомогу для України на період дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять сьомого років. Відомо, що загальний бюджет фонду п'ятдесят мільярдів євро розподілять так: тридцять три мільярди у кредитах та сімнадцять мільярдів у грантах. За даними голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, гроші можуть поступити в Україну вже в березні цього року. У середу, сьомого лютого, у Сенаті С Ш А може відбутися голосування за пакет допомоги Україні, що містить фінансування на понад шістдесят мільярдів доларів. Про це повідомила посол України у С Ш А Оксана Маркарова. Чиновниця зазначила, що градус дискусії навколо частини пакету, яка стосується міграційної політики, є дуже високим, і це чи не найголовніша тема всіх політичних шоу.
Дуже серйозна руйнація, яка є у нашому місті, у місті Харкові. І сьогодні ми дуже серйозно працюємо над створенням генерального плану розвитку міста. І зараз я перебуваю у Німеччині. У мене були зустрічі з мером Нюрнберга, це місто-партнер, місто-побратим, який з першого дня війни, з початку війни оказує допомогу місту Харкова. Крім цього, була така серйозна зустріч з Прем'єр-міністром Баварії. І хочу сказати, були зустрічі з депутатами правлячої партії, партії канцлера, і така підтримка, яка є в нас, це дає надію, що ми після закінчення війни дуже, дуже швидко відбудуємо наше місто. І я хочу подякувати сьогодні німецькому народу за таку потужну підтримку України, потужну підтримку нашого, нашого міста. Що стосується дійсно перебудови, то що центральна частина міста дуже постраждала, і нам потрібно, щоб центральна частина міста була відбудована, і для цього ми розробляємо вже, знаєте, покрокові, покрокові шаги того, як ми будемо відбудовувати центральну частину міста. Що стосується житла, я хочу сказати, знаєте, головне сьогодні, щоб люди поверталися до своїх домівок, це відбудова. І то, що ми сьогодні працюємо над цим, щоб створити концепцію муніципального житла, для нас це, знаєте, дуже велика річ, бо для того, щоб створити муніципальну концепцію житла, ми сьогодні привлекли і інвесторів, і наших міжнародних партнерів, і дуже серйозно працюємо над створенням цього документа, бо він дасть можливість сьогодні дуже швидко відбудовувати житлові квартали Харкова. Кожен об'єкт має кошторисну документацію, проектну кошторисну документацію. Дійсно, сьогодні дуже великі збитки. Якщо взяти взагалі по місту Харкова, то десь приблизно десять мільярдів доларів США – це збитки, які нанесли нам росіяни, російські агресори. І дійсно, жодна країна, жодне місто самостійно не зможе сьогодні знайти ці кошти. Тому потрібно многовекторне фінансування для того, щоб ми разом все зробили. І міжнародні фінансові інституції, і держави, міжнародні партнери України, і дійсно міста-партнери, і міста-побратими. І я мав вчора зустріч з торгово-промисловою палатою, палатою Німеччини, і ми теж пропрацювали то, як можливо залучати німецьких інвесторів, підприємствам Німеччини для того, щоб вони вкладали кошти і відбудовували Харків, і відбудовували Україну.
Нацбанк провів чергове опитування українських роботодавців і виявилось, що більшість погіршила свої прогнози щодо результатів діяльності.
Підприємства торгівлі на тлі подорожчання імпорту через блокування західних кордонів, високі ціни на пальне та сповільнення попиту. Підприємства сфери послуг через зниження попиту внаслідок підвищення власних тарифів, а також безпекові ризики.
Так, за дослідженням Нацбанку, український бізнес прогнозує на дві тисячі двадцять четвертий зростання цін та скорочення робітників. Втримати на плаву економіку України допомагає підтримка країн-партнерів. В цьому напрямку розробляється багато програм та підписуються взаємні угоди. Так, уже у березні дві тисячі двадцять четвертого має надійти транш від Євросоюзу.
Ми сподіваємось, що перший транш в рамках програми Ukraine Facility ми отримаємо у березні у розмірі чотири з половиною мільярда євро. За перший рік ми прогнозуємо отримати вісімнадцять мільярдів євро прямої бюджетної підтримки. Але одними коштами від Євросоюзу не вдасться перекрити дефіцит в українському бюджеті. Тому ми сподіваємось, що американські партнери послідують прикладу Є С.
За прогнозами експертів, дві тисячі двадцять четвертий буде для української економіки низьким стартом. Вона стане стабільнішою завдяки збільшенню експорту українським коридором та надходженням міжнародної фінансової допомоги. А у дві тисячі двадцять четвертому економіка буде залишатися критично залежною від обсягів міжнародної фінансової допомоги. Підтримка ця потрібна для резервів Національного банку, стабільності валютного ринку, видатків уряду та фінансування дефіциту бюджету.
Виглядає так, що на дві тисячі двадцять четвертий рік ми отримаємо ті обсяги допомоги, які нам критично необхідні. Не всі питання ще вирішені. Якщо говорити про Європейський Союз, то виглядає так, що це виключно питання часу. Принципове рішення вже є. З приводу Сполучених Штатів є лише здогадки. Але ми віримо, що здоровий глузд буде превалювати. У будь-якому випадку, я думаю, що понад тридцять мільярдів міжнародної допомоги ми отримаємо. Це мінімальна сума, яка нам гарантує умовно незмінні резерви Національного банку і стабільність валютного ринку. Тоді багато економічних ризиків буде знижено або нівельовано.
Проте потрібно вчитися жити в умовах, коли допомога буде зменшуватись. Ніхто не знає, що буде через рік, говорять експерти. Як же економіка України виживатиме під час затяжної війни? Відновлення економіки найближчими роками буде повільним, зазначають експерти, але все ж таки буде.
Допоки не буде розуміння, що є хороші перспективи завершення війни на користь України, економіка буде переважно відновлюватися темпами у три, чотири, п'ять відсотків у наступні два-три роки. Насправді мало хто знає, які будуть ключові точки відновлення та інвестування. Якою буде структура економіки, має вирішувати виключно бізнес. Завершиться війна, прийдуть інвестори. Або навіть без іноземних інвесторів прийде з інвестиціями український виробник. Компанії дуже швидко зрозуміють, де є можливості зростання, де є можливості створення нових виробництв, де є можливості збільшення виробництва для внутрішнього ринку, для експорту. Нині усі прогнози були просто гаданням на кавовій гущі.
Тож, за висновками експертів, щоб український бізнес тримався в умовах воєнного стану та почав нарощувати потужності після війни, вже сьогодні владі потрібно будувати інституції, якісний інвестиційний клімат, ефективний фінансовий сектор. Будувати комплексну інфраструктуру для української економіки, яка буде потім допомагати їй зростати. А далі бізнес дуже швидко зорієнтується, без будь-яких підказок з боку уряду чи експертів. Де є можливості заробітку, де є можливості збільшення обсягів виробництва, там обов'язково будуть інвестиції. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків. Новини.
У дві тисячі двадцять третьому році українські аграрії експортували продукції майже на двадцять два мільярди доларів. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, це свідчить, що агросектор продовжує працювати і розвиватися попри війну та майже двадцять відсотків тимчасово окупованих територій.
У дві тисячі двадцять четвертому році Мінагрополітики продовжить реалізацію низки програм з підтримки аграріїв. При цьому окрема увага приділятиметься сільгоспвиробникам на деокупованих територіях. Адже підтримка аграріїв, особливо на деокупованих територіях, важлива з точки зору соціальної складової, справедливості і можливості працювати всім сільгоспвиробникам. Тому в дві тисячі двадцять четвертому році буде реалізована програма підтримки малих фермерів, які мають до ста двадцяти гектарів.
Також, за словами першого заступника міністра, продовжиться реформа меліорації. У держбюджеті закладено двісті мільйонів гривень на компенсацію для закупівлі обладнання на зрошення.
Програмою можуть скористатися організації водокористувачів. Крім того, продовжує діяти урядова грантова програма на розвиток садів та теплиць. Торік було видано грантів на закладку нових садів площею дві тисячі гектарів. Це досить суттєвий об'єм у порівнянні з минулими роками і свідчить про активний розвиток садівництва.
У міністерстві додають, що передбачена також допомога у тваринницькій галузі, яка суттєво постраждала через повномасштабне вторгнення ер еф. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харків. Новини.
На тринадцять відсотків може здорожчати пальне в Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Такі прогнози експертів Національного банку України. Мовляв, збільшення цін не буде активнішим, аніж це було минулого року, оскільки в дві тисячі двадцять третьому нафта дешевшала на світових ринках. А ось цьогоріч, вважають аналітики, зростання цін на нафту якраз і вплине на вартість пального на українському ринку.
Це також вплине на вартість транспортних послуг та окремих товарів через непрямий інфляційний ефект. Однак пізніше вартість пального стабілізується завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту.
Щодо цін станом на початок лютого, то зараз середня ціна за А дев'яносто п'ять плюс коливається на рівні п'ятдесяти чотирьох гривень і двадцяти копійок, дев'яносто другий – трохи більше сорока семи гривень, а ось вартість скрапленого газу повільно, але впевнено повзе вниз. Але, вважають експерти, на ситуацію на ринку пального можуть суттєво вплинути недобросовісні компанії.
Є певні ознаки, що в деякі періоди ми спостерігаємо змову певних автозаправних мереж, і це призводить до того, що ціни можуть бути вищими об'єктивного рівня на дві-три гривні.
Щодо перспектив, то певна категорія експертів вважає, що ціни на пальне в Україні ростимуть й надалі, і це триватиме до тих пір, поки його вартість не наблизиться до європейського рівня. Леся Копилюк, Євген Клочко, Андрій Паколов та Дмитро Нугуєн. Харків новини.
Європейська бізнес-асоціація звернулась до голів усіх профільних комітетів Верховної Ради України та першого віце-прем'єр-міністра України Юлії Свириденко з закликом врахувати інтереси українського бізнесу в контексті мобілізаційного законодавства.
Зокрема, не приймати законопроєкт номер десять чотири чотири дев'ять у чинній редакції без відповідних доопрацювань. Крім того, продумати можливість додаткового інструменту бронювання працівників та все ж звернути увагу на ситуацію, що склалась перед пунктами пропуску через державний кордон України.
За інформацією компаній-членів асоціації, наразі забронювати критично важливих фахівців чи експертів компанії особливо складно. При цьому економічний сектор держави має працювати на повну задля забезпечення потреб держави та армії.
Тож з метою формування балансу задля належного функціонування економіки в країні важливо додатково передбачити бронювання працівників, які не належать до критично важливих підприємств, але в той же час активно працюють та сплачують податки до бюджету України. Для розуміння цифр, за даними Центрального межрегіонального управління Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків, тільки за листопад і тільки великий бізнес сплатив майже двадцять сім мільярдів гривень до держбюджету, що власне демонструє важливість бізнесу для військового фронту, завдяки сплаченим податкам якого Зе Ес У забезпечуються ресурсами.
В асоціації додають, попри те, що Україна отримує важливу допомогу від міжнародних партнерів, тільки фінанси не зможуть забезпечити усі потреби країни. Україні потрібен працюючий бізнес, потрібні нові інвестиції. Україні потрібна працююча економіка задля перемоги. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Харків новини.
З кожним разом вони все більше продовжують руйнуватися. Все це про будинки на північній Салтівці, що вчергове постраждали після останнього прильоту. В одній із будівель обвалилися фасадні плити та повибивало шибки, що раніше були зашиті, аби конструктив не руйнувався від опадів.
Силами комунального підприємства Х Р Б П працюємо на будинках Північної Салтівки, котрі вчергове були пошкоджені внаслідок прильотів. Вибуховою хвилею було вибито майже всі вікна, котрі ми зашивали фанерою та О С Б. Нам потрібно буде виконати роботи по закриттю контурів ще ста вікон, це майже двісті квадратних метрів. Роботи зможемо виконати після того, як рятувальники знімуть аварійність цих будинків. Це тільки на одному з будинків, а на другому будинку наші бригади вже працюють та зашивають контури, які були пошкоджені внаслідок прильотів. Силами К П Х Р Б П за двадцять четвертий рік були виконані роботи по закриття контурів на триста чотирнадцять будинках. Це складає майже п'ять тисяч шістдесят два вікна, що являється майже дев'ять тисяч квадратних метрів. Окрім цього, К П проводить аварійні роботи на покрівлях. Виконано порядка п'ятисот квадратів, це майже десять покрівель. На жаль, початок року був насичений великою кількістю прильотів та як наслідок руйнувань. Роботи забагато, та ми намагаємось виконати її якомога швидко, наскільки це можливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.